В Одесу тягнулися розробники, ну, IT дуже тягнулися, тому що це дуже комфортне місце для творчих людей, тому що стартапи, винаходи – це все творчість. І тут є море, тут гарний клімат, і сюди тягнулись люди. Я знаю, із Кіпра переїжджали компанії, великі команди переїжджали сюди.
Зараз, на жаль, навпаки.
Зараз навпаки, так, звичайно. Ну, але ми розуміємо, що не завжди буде так. У нас, ну, наступить колись час, да, там, сподіваємося, що це буде якнайшвидше, і сюди все одно потягнуться люди. Море нікуди не дінеться, одесити теж нікуди не дінуться. Ця атмосфера і так, і так залишиться. Звичайно, зараз багато хто релокувався, там хто за кордон, команди повиїжджали і так далі. Але місце це є місце, воно намолене, і все одно сюди повернуться люди. Повернуться люди, повернуться мозги, і тут є багато чого цифрувати. Ви правильно сказали, що це логістичний вузол дуже великий, а логістика – це дуже багато інженірінгу, дуже багато інженірінгу. Весь інженіринг на сьогоднішній день, він якраз, я казав, що зараз та четверта революція, він вже новий. Він вже новий, це вже зараз інтернет речей, промислових речей. Зараз дуже мало чого люди роблять. Зараз автоматизація – це, ну, такий якби майнстрім всього людства. А тут дуже багато чого є так робити.